Всіх вітаю, друзі! Сьогодні покажу процедуру перепрограмування А К П П D W п'ять. Так, тут вмикаємо запалення. Для початку подивимося, що у нас, які в нас зараз прошивки, калібровки. Програмування ми будемо робити на автомобілі Scenic чотири першої фази, двигуном K дев'ять K, коробка Getrag D V п'ять чи D W п'ять, як кому зручно. В народі D V п'ять. Так, тут ми бачимо референс прошивки і калібровку п'ятдесят вісімдесят. Потім я покажу, як вона зміниться після програмування. Також з коробкою бажано, ну, я завжди роблю так, перепрограмувати E B U проску. Також дивимося його референс, калібровку, версію софта. По бажанню записуємо чи запам'ятовуємо. Програмування в проску я завжди роблю, ну, якщо не втручалися в екологію, якщо машина без чіп-тюнінгу. Так, це подивились. Для програмування нам потрібен токен, де його і як взяти, я показував це в попередньому відео. Запускаємо реновський модуль перепрограмування.
Вибираємо наш автомобіль Scenic чотири чи Scenic чотири. Вибираємо електронний блок А К П П. Вводимо пароль токену. І нам є повідомлення, що є файл для перепрограмування. Що ж, програмуємо. Всі дії відбуваються в реальному часі, щоб ви розуміли, ну, реально, наскільки це швидко чи довго продовжуються ці дії. З проском я там трошки прискорю, бо там перепрограмування буде відбуватися довго. Я цей момент покажу, скажу, коли, що і як. Перепрограмування у нас електронного блоку коробки закінчилось. Бачите, достатньо швидко. Читаємо, виконуємо якісь дії, але тут насправді нічого не потрібно робити. Закриваємо це вікно і ще раз запускаємо модуль перепрограмування.
Так, цього разу ми вибираємо електронний блок проску і за тим же сценарієм, що й попередній блок А К П П. З цього моменту я вам трошки прискорю, тому що дійсно ця дія дуже довго відбувається. Судячи з того, що це довго, ну, що ця дія довго, це йде повне перепрограмування блока, на відміну від А К П П, там, швидше за все, було часткове перепрограмування. На жаль, в модулях цих не видно. Це дуже, ну, це видно тільки коли програмується кліпом на офіціалі. Там пишеться чи часткове перепрограмування, чи повне. Що ж, поки чекаємо, він собі там щось думає. Насправді нічого не зависло. Швидкість зараз пришвидшена в чотири рази. Головне в цьому процесі бути терплячим, чекати, спостерігати. Так, ну зараз знову пішло в реальному часі це все.
Перепрограмування у нас завершилось. Воно вдале. Так, після цього нам потрібно вимкнути запалення. Нажимаємо два рази кнопочку старту. Закриваємо, відкриваємо двері. Чекаємо декілька секунд. Ми включаємо запалення. Запускаємо кліп. Зараз подивимося, що у нас змінилося. Так, вибираємо А К П П. І от, так, референс прошивки не змінився. Ми бачимо, що у нас калібровка змінилась на п'ятдесят вісімдесят один. Так, нагадаю, це у нас сценік сімнадцятого року. Були там програмування чи не було, я не дивився. На сьогодення у нас найсвіжіша прошивка з калібровкою п'ятдесят вісімдесят один. Так, тепер дивимося блок впроску. Так, і тут у нас в софт-версії був А триста, став А шістсот чи А шістсот, і калібровка змінилася з F сімсот вісімдесят на F сімсот вісімдесят два. Щось. Якісь виправили помилки чи покращили щось в калібровках впроску.
Так, далі після перепрограмування А К П П нам бажано знову навчити автомобіль їздити. Тобто треба зробити програмування Е Б У, але це не ReProg. Ну, в народі це називають адаптацією. Насправді Renault це так не називає. Нехай буде адаптація. Я завжди люблю називати це навчити машину їздити. Або скидання до заводських налаштувань. Для початку зараз стираємо всі помилки, всі Х Б У. Заходимо в ремонтний режим. Вибирайте, бачите, тут є надпис англійською там, програмування комп'ютера. Що ж, йдеш по, йдемо покроково. Тут нічого складного. Головне йти покроково і робити те, що у нас вимагає процедура програмування, те, що просить кліп. Коментувати тут, в принципі, нема що. Отут в цей момент, коли він просить вимкнути запалення, дочекатися, коли електронний блок А К П П засне, тобто буде розірвання зв'язку діагностичного. Тут треба чекати, тут поспішати нікуди не потрібно. Так, в принципі, в електроніці, в ремонті, обслуговуванні електроніки поспішати нікуди не потрібно. Зараз чекаємо. Це все йде в реальному часі, щоб ви розуміли, що чекати потрібно. Що це відбувається саме от протягом такого часу.
Щоб у вас не виникало думок, що це завісло там чи ще щось. Так ось відбувається цей процес. Інколи довше, інколи швидше. Але чекати потрібно. Наступний крок не потрібно перепригувати. Треба чекати. Хто не хоче чекати, можете, може перемотати це відео на сімнадцяту хвилину. До сімнадцятої хвилини нічого не відбуватиметься. Ще декілька секунд. І ось. Що ж, електронний блок заснув. Знову включаємо запалення і продовжуємо. Так, ну, слідкуємо згідно процедурі, виконуємо те, що просить нас кліп.
В принципі, процедура, якщо у вас все справне, ну, воно має бути все справне, ця процедура завершиться якби успішно. І забігаючи вперед, скажу, клієнти зазвичай після програмування залишають дуже хороші відгуки. А відгук основний: люди, які не знають один одного, а кажуть майже одне й те саме. Машина починає їхати як утюг. Перемикання передач видно тільки по тахометру, а умовним жопоміром це не відчувається. Машина не смикається, все відбувається настільки плавно. Ну, людям подобається, клієнтам, і тому просять дуже часто таку процедуру, як перепрограмування Б У. Ну, якщо воно є, звісно. Якщо на останній прошивці відбуваються якісь негаразди, швидше за все, є якісь несправності, їх потрібно діагностувати і виправляти. А це вже інша тема. При нагоді я зніму відео і покажу, які бувають болячки, як їх ремонтувати. Все, процедура навчання автомобіля їздити, чи, як народ любить казати, адаптація, пройшла успішно. На цьому моє відео завершується. Прошу вашої підписки, лайків, коментарів. Всім всього найкращого. До наступних відео.